Особисто ми з дружиною відкладаємо собі на місяць чотириста доларів. І е, чотириста доларів – це десь приблизно там тисяча чотириста шекелів. Ми відкладаємо цю суму, але в нас харчування воно не є якимось скромним. Це вже харчування, я б сказав би, з пивом і з десертом, розумієте? Коли ти багато працюєш, звичайно, ти хочеш з'їсти якусь вкусняху, так, випити пива, з'їсти кавуна, тому що, ну, ти хочеш себе трошки нагороджувати за те, що ти багато працюєш. Отож, я вважаю, що чотириста доларів на двох на місяць вистачить з головою. Навіть, я думаю, що ви ще й на екскурсію зможете з'їздити. Звичайно, ми е, не використовуємо всіх чотириста доларів, залишається трошки, але ми залишаємо ці гроші, не відсилаємо їх додому для того, щоб були в нас на всякий випадок. А як можна зекономити на харчуванні? В першу чергу це е, не просто голодати, в першу чергу це е, скуплятися оптом. Є багато оптових магазинів, де є е, товари, і коли ти їх береш не в одній, а там в кількості там чотирьох-п'яти, то тоді набагато дешевше. Візьму, до прикладу, пачка рису, кілограмова пачка рису, за одну пачку буде коштувати там десять шекелів, за одну пачку. Е, тобі, ну, вистачить, але якщо брати, наприклад, чотири пачки, то може, ну, так буде сорок шекелів, а вона може коштувати двадцять вісім шекелів, там двадцять п'ять шекелів за чотири пачки. Ти не можеш три пачки взяти, а от за чотири буде двадцять шість шекелів. Тобто підходить така ціна, якщо е, брати, наприклад, е, на дві сім'ї, там, на троє, на четверо людей. Прекрасно. І такий принцип, він стосується багатьох. Тут так само можна брати макарони, моющі. От, наприклад, моющі, якщо брати велику пачку, то воно набагато інакше. Якщо там зубну пасту, так само ми беремо. Якщо беремо три зубні пасти, да, за ціною там дешевше, чим якщо брати по одній. Ось така економія на харчування. Ще один момент, де можна реально зекономити на їжі, це на овощах. Звичайно, є якісь овочеві магазини, ринки, і ви знаєте, що в п'ятницю після обіду починається шабат. В п'ятницю після обіду і ціла субота. Тобто вони працювати не будуть, а овочі будуть пропадати. Тому, якщо магазин працює до третьої, до четвертої години в п'ятницю, то туди треба підходити десь в годині так другій, третій. І ці овочі можна купляти просто по дрібним цінам. Навіть є такі магазини, де просто ці овочі віддають, просто віддають, аби вони не гнили, забирайте. Особисто ми купляємо там е, всі овочі в п'ятницю в третій годині дня по два вісімдесят. Біля нас є такий е, ларьок овочевий, да, і там, ну, всі овочі, які нам потрібні. І там реально в годині там півтретьої, три вони десь по два вісімдесят шекеля. Ну це дуже дешево.
От візьмемо, якщо перець болгарський я люблю, ми купляємо по два вісімдесят шекеля, то зазвичай він коштує там п'ять п'ятдесят, там, ну, в звичайні дні. Тому економія колосальна. Ще один момент, який я вважаю дуже важливий. Ви економите автоматично гроші, якщо ви не курите. От чесно, сигарети в Ізраїлі дуже дорогі. І пачка сигарет коштує приблизно двадцять-тридцять шекелей. Ну, скажімо так, давайте переведу вам на українські гроші. Якщо пачка сигарет коштує двадцять шекелів, то це буде приблизно сто сорок гривень. сто п'ятдесят гривень пачка сигарет. Тому всі купляють табак, купляють таку машинку, яка скручує тобі сигарети з фільтром, і курять так. Да? Вони називаються патрони, туди забиваються, трамбуються і курять такі от самокрутки або вже свіжо зроблені сигарети з фільтром. Ще, ще пару дрібниць, на чому реально можна зекономити. Е, перше, це стрижка. Коли я приїхав в Ізраїль, я був там красиво підстрижений, потім я думав, піду підстрижуся. Коли я зайшов, я дізнався, звичайна чоловіча стрижка коштує п'ятдесят шекелів. п'ятдесят шекелів. Тобто в місяць я буду стригтися два рази і я буду тратити по сто шекелів в місяць. Так за рік я потрачу тисячу двісті шекелів. Це там триста п'ятдесят доларів я потрачу за рік на стрижку. Ні. Я купив собі машинку за сто шекелів, я змінив свою зачіску, але моя дружина любить такого мене і це мене влаштовує. Стрижка обходиться мені сто шекелів одноразово. Далі мене дружина стриже або сам стрижусь на лисо, але на цьому є економія однозначно. А, ще я, я вважаю, ще одна е, важлива тема, на чому можна реально зекономити в Ізраїлі, це проїзд. На жаль, проїзд тут дорогий. І е, співвідношення проїзду в автобусі і літр бензина не такі, як в Україні. В Україні проїзд сім гривень, літр бензина там коштує тридцять гривень. В Ізраїлі літр бензина коштує шість шекелей, проїзд в автобусі коштує п'ять дев'яносто. Ну, на жаль, на жаль, це так, і нам потрібно якось цього викручуватися, шукати якісь шляхи. Перший шлях, і, напевно, він самий популярний, це зробити собі е, проїзну карточку. Вона робиться безкоштовно, таких відділів е, багато. Ти собі заходиш е, в цей відділ, даєш е, паспорт, даєш візу, вони тебе фотографують. Ось так. Я в чому був, в тому мене сфотографували, і буквально через п'ять хвилин мені дали карточку. Все, карточка в мене на руках, на неї я ложу гроші. І в чому заключається сама економія?
Значить, е- якщо ти на неї ложиш п'ятдесят шекелей, наприклад, то зараховується там шістдесят п'ять шекелей. І кожного разу, коли ти їздиш, ти прикладаєш карточку і в тебе знімається по п'ять дев'яносто. А, самий оптимальний і економний варіант – це першого числа положити на карточку двісті тринадцять шекелей. І це вже тобі буде безлімітний на цілий місяць. Скажімо так, якщо ви їздите на роботу хоча б одним автобусом, але і туди, і назад, і працюєте ви е, двадцять два робочих дні, то е, на проїзді ви вже зекономите сто шекелей. Ну, приблизно, давайте я буду так говорити, приблизно. Якщо ви їздите на роботу і їздите двома автобусами в одну сторону і двома автобусами назад, то ви на проїзді зекономите, чесно, десь триста шекелів. Приблизно сто доларів ви зекономите на проїзді, якщо ви працюєте двадцять два дня в місяць і їздите двома автобусами туди і назад. До речі, таких немало, тому що квартири, де ми живемо, і робота, вона може знаходитися там за десять кілометрів один від одного. Так що економія колосальна. Ще один із варіантів економії на проїзді – це купити собі велосипеди. Ми купили собі велосипеди. А, молода пара, яка вже їхала додому, каже, в нас є два велосипеда, продаємо їх за чотириста шекелей. Ви знаєте, ми купили і ми не пожаліли. Тримати, тримаємо просто в під'їзді, це не проблема. Можна біля під'їзду, ну це не проблема. А, можна в квартирі там в себе. Але суть в чому, що якщо в тебе вихідний день і тут нічого не ходить, ти можеш собі спокійно сісти і поїхати на море. В цьому не є проблема. А, на роботу, якщо ти, ти добираєшся автобусом і ти там добираєшся на роботу сорок хвилин в цілому, велосипедом ти будеш добиратися на роботу там тих же тридцять хвилин, але ти не будеш тратити кожного дня по п'ять дев'яносто на проїзд. І це є також реальна економія. В цьому відео я постарався розказати, як особисто економимо ми, які є нюанси, на чому економимо, на чому не економимо. Але я розказав про свій особистий досвід, про наше особисте життя, про життя звичайних заробітчан, які приїхали і які реально не знають, скільки вони тут ще будуть, чи ще два дні, чи ще два місяці, чи ще два роки. Але в будь-якому випадку, я надіюсь, що відео буде для вас корисним. Дякую за перегляд. Всім хороших заробіток, всім щасливо, всім пока.